Який сьогодні день? двадцять другого липня відзначаються такі події. День манго. День Іван-чаю. Всесвітній день мозку. День наближеного числа Пі. День визволення Сєвєродонецька від проросійських сепаратистів. День літнього відпочинку. День гамака. День щуролова. Міжнародний день домашньої праці. У тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році відбулася прем'єра вистави Івана Котляревського «Наталка Полтавка». У тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році на трасі Париж—Руан завдовжки сто двадцять шість кілометрів відбулися перші у світі автоперегони. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році було засновано перший та найбільший курень старших пластунів «Лісові чорти». У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році створено Міжнародний валютний фонд. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році компанія Sony почала продаж перших побутових пристроїв Walkman. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році американець Дік Сміт першим облетів землю на гвинтокрилі. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році Палата громад британського парламенту проголосувала за скасування тілесних покарань у державних школах. У дві тисячі дванадцятому році, у віці сімдесяти років, помер Богдан Ступка, актор театру і кіно, народний артист Радянського Союзу, Герой України. У дві тисячі чотирнадцятому році місто Сєвєродонецьк та Попасна звільнено від терористів ел ен ер. У дві тисячі двадцять другому році Україна з Туреччиною та ООН підписала угоду про безпечне вивезення зерна через Чорне море. двісті четвертий день року. До кінця року залишається сто шістдесят два дні. Іменинники сьогодні – Гаврило, Марія, Кирило, Петро, Олександр, Михайло, Федір, Костянтин. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!